Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 2 по 4 червня. Мене звати Українчик. По всій країні 3 дні поспіль очікуються дощові опади. Дощі литимуть майже по всій країні, лише у кількох областях постійно зберігатиметься сонячна і спекотна погода. 2, 3 і 4 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності лише 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 2 по 4 червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 2 червня. Дощову погоду варто чекати по всій країні, окрім 5 областей. Північ на Житомирщині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів тепла. У Сумській, Чернігівській і Київській областях, а також у Києві денна температура повітря коливатиметься від плюс 25 до плюс 27 градусів, нічна плюс 16, плюс 14. Місцями короткочасний грозовий дощ варто чекати в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 27 до 29 градусів тепла, нічна від плюс 17 до плюс 15 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 19 до 17 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в денний час від 28 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 17, плюс 15. Короткочасний грозовий дощ очікується на Миколаївщині і Одещині. В усіх інших частинах південного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 15 до 13 градусів тепла. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 15, плюс 13. В Закарпатській області в світлі години доби від 21 до 23 градусів тепла, в темні від плюс 15 до плюс 13 градусів. На Івано-Франківщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 14 до 12 градусів вище за нуль. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують грозові дощі. Вітер південно-західний трохи відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 17 до 15 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 30, плюс 32, в нічні плюс 19, плюс 17. В Донецькій області в денний час від 29 до 31 градусу з позначкою плюс, в нічний плюс 20, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 21 до 19 градусів вище нуля. На Харківщині варто чекати на короткочасний грозовий дощ. В усіх інших областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні від 16 до 14 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 27, плюс 29, вночі від плюс 17 до плюс 15 градусів. В Полтавській області і на Дніпропетровщині в денний час від 27 до 30 градусів тепла, в нічний плюс 16, плюс 14. На Вінниччині вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 15 до 13 градусів вище за нуль. В усіх інших областях центрального регіону України очікуються дощі різної сили. Мається на увазі, що в усіх областях центрального регіону України очікуються дощі різної сили. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 2 червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень.
Понеділок, 3 червня. Цього дня короткочасний дощ середньої сили очікується по всій країні, окрім 4 областей. Північ: на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 15. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічний від 17 до 15 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України литимуть короткочасні грозові дощі. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна від плюс 19 до плюс 17 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 28, плюс 30, вночі від 19 до 17 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і в Криму в денні години від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічні від 19 до 16 градусів тепла. В Миколаївській і Херсонській областях вдень плюс 27, плюс 30, вночі від плюс 18 до плюс 15 градусів. Короткочасний дощ варто чекати на Одещині, Херсонщині і Миколаївщині. В Запорізькій області і в Криму мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Івано-Франківщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 14 до 12 градусів тепла. В Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 25 до 27 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 14, плюс 12. На Закарпатті вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 13, плюс 11. В Хмельницькій області в світлі години від 24 до 26 градусів вище нуля, в темні від плюс 14 до плюс 12 градусів. В усіх областях західного регіону України синоптики прогнозують дощ середньої потужності. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 18 до 16 градусів тепла. На Луганщині в денні години плюс 28, плюс 30, в нічні плюс 20, плюс 18. В Донецькій області в денний час від 29 до 31 градусу з позначкою плюс, в нічний плюс 20, плюс 18. В Маріуполі вдень плюс 24, плюс 26, вночі від 21 до 19 градусів вище нуля.
На Харківщині варто чекати на короткочасний дощ. В усіх інших областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні від 18 до 15 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 18 до плюс 16 градусів. На Вінниччині вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 16, плюс 14. У Полтавській і Дніпропетровській областях в світлі години від 27 до 30 градусів тепла, в темні плюс 19, плюс 15. Дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. 3 червня жодних магнітних бур не буде, сила магнітної активності 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Вівторок, 4 червня, як і у попередній день, майже по всій країні очікуються дощові опади. Північ на Сумщині і Чернігівщині вдень плюс 25, плюс 27, вночі від 17 до 15 градусів тепла. В Житомирській області денна температура повітря коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, нічна плюс 17, плюс 15. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 24 до плюс 26 градусів, в нічний від 17 до 15 градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України очікується дощ, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла, нічна від плюс 19 до плюс 17 градусів, в районі Бессарабії вдень плюс 27, плюс 29, вночі від 20 до 18 градусів з позначкою плюс. В Криму в денні години від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічні від 18 до 16 градусів тепла. На Запоріжжі і Херсонщині вдень плюс 28, плюс 30, вночі від плюс 19 до плюс 16 градусів. В Миколаївській області в світлі години від 27 до 29 градусів вище за нуль, в темні плюс 18, плюс 15. Дощ варто чекати на Херсонщині, Миколаївщині і Одещині. В Криму і в Запорізькій області невелика хмарність і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Захід на Волині, Львівщині і Закарпатті вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 14 до 11 градусів тепла. На Івано-Франківщині і в Чернівецькій області денна температура повітря коливатиметься від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 13, плюс 10. У Рівненській, Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години від 22 до 24 градусів вище нуля, в темні від плюс 14 до плюс 12 градусів. В усіх областях західного регіону України варто чекати на дощ. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 18 до 16 градусів тепла. В Луганській області і на Донеччині денна температура повітря коливатиметься від плюс 28 до плюс 31 градусу, нічна від 20 до 18 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 25 до 27 градусів вище нуля, вночі плюс 22, плюс 20. На Харківщині очікується дощ. В усіх інших областях східного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер західний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також, звісно, в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 26 до плюс 28 градусів, в нічні від 18 до 15 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 26, плюс 28, вночі від плюс 20 до плюс 18 градусів. На Вінниччині вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 16, плюс 14. У Полтавській і Дніпропетровській областях в світлі години від 27 до 30 градусів тепла, в темні плюс 19, плюс 15. Дощ очікується в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. 4 червня жодних магнітних бур не буде, сила магнітної активності лише 2 бали. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. І пам'ятайте, дружба, єдність і відношення один до одного як до брата та сестри – це наш найсильніший захист. Тільки так ми залишимось людьми. А бути людиною – це найголовніше.
Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.